Слава Ісусу і Марії, вітаю вас! Благословенна п'ятниця, живемо, радіємо, витриваємо піст сьогодні маємо, звісно, постимо. Хто може, хто не може, той молиться за тих, хто постить, щоб ми разом е, могли постити, мати участь у пості. Але піст в цій книжці е, є така стаття конкретно про піст, і там дуже такі красиві речі написані, дуже багато відкривають. Про що я, звісно, завжди говорив, але я не знав, що це написано в цій книжечці. Для чого цей піст? І піст – це є інструмент для нас. Не, не постимо для того, аби комусь догодити або якомусь щось заробити. Постимо для того, щоб мати конкретно, е, мати конкретно е, сили воювати з самим собою. Це, це дає перемогу. Це дає, робить нас переможцями. Піст – це буквально контроль над своїм тілом. Добре, сьогодні візьмемо двадцять п'яте жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто третій рік. Нагадаю, що послання звучить в цей день, в цей час. Саме сьогодні, саме тобі. Дорогі діти, я закликаю вас цими роками молитися, жити за тим, що вам кажу. Але ви мало живете за моїми посланнями. Говорите, а не живете. Тому, дітоньки, і ця війна так довго триває. Закликаю вас відкритися Богові і у своєму серці жити з Богом, живучи добро, добро й свідчати мої послання. Я люблю вас і хочу вас захистити від усякого зла, але ви не хочете, дорогі діти, не можу вам допомогти, якщо ви не живете за Божими заповідями, якщо ви не живете службу Божу, якщо не уникаєте гріха, закликаю вас бути апостолами любові й добра. У цьому немирному світі свідчить про Бога, Божу любов, а Бог благословлятиме вас і дасть вам те, що його просите. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. І неймовірно, неймовірно сильне посилання, особливо для нас. У нас війна в країні, і Марія каже, ось тому війна так довго, бо не віддаєтесь Богові, не віддали все Богу. Але не будемо казати, що тільки в Україні живуть не з Богом. Знаєте, і в Меджугор'ї трапилась в мене така історія, коли я на морі заснув, згорів, то мені треба було купити, бачите, який я <laughs> червоний, то мені треба було купити е, крем, крем, щоб намазатись пантенол, щоб намазатись, бо я, так скажемо, випадково заснув, наче не було сонця, але згорів добре.
І я пішов до аптеки. Аптека в центрі, я там купував уже не раз, продають деякі речі без рецепту. Я думав, о, файна аптека, хоч не треба йти до, ще там до Червоного Хреста, брати рецепт. Заморочок багато, бо тут навіть, щоб герпес, купити таблетки від герпесу, треба йти до Червоного Хреста, брати рецепт, щоб купити в аптеці е, ті таблетки. А в тій аптеці продають, але замічав, що вона каже там, е, така-то там ціна, а карточка не працює. Не працює банкомат, карточкою не можна розрахуватися. Ну, вчора так сталося, що у мене не було кешу е, на, на таких грошей з собою. Була тільки кар- карточка. Ну, і вона мені каже, ця мазь коштує шість євро. Я хотів розрахуватися, каже, карточка не приймає. Добре, кажу. Поїхав в іншу аптеку, і там мені дівчина, далі трохи поїхав, і дівчина каже, шість кунамарок коштує ця, ця ж сама мазь, а це в половину менше. Тобто там шість євро, а тут шість кунамарок, три євро. Я зрозумів, що та, коли каже в іншій аптеці, коли каже, що карточка не працює, то вона просто ціну удвоює, каже ціну в євро і продає, бо бачить, що туристи, бачить, що не місцевий, то вона на цьому так заробляє. Але це шахрайство, повним ходом шахрайство. І добре, я зрадів, що купив за шість, але сьогодні вирішив ще купити одну. <laughs> Заїхав в ту ж саму аптеку, де вже купив за шість, і там виходить, була ця молода дівчина, і виходить старша жінка, і я на другу касу просто. І та молода була поряд. І я кажу, мені пантенол, мазь, вона каже, чотири шістдесят. Боже, думаю, і та мене нажучила. Бо вчора була шість марок, а сьогодні чотири шістдесят. Неймовірно. І, і бачу, наскільки, наскільки тут в Меджугорі навіть люди е, не живуть цими посланнями, не бояться грішити, не бояться Бога, не мають страху Божого і спокійно собі дозволяють обкрадати е, паломників, тобто на ровному місці. Е, це є шахрайство повної води. Вірю, що Господь мені це показав для того, щоб я про це розповів відео. Інакше не розумію, для чого. Ну, я був дуже, дуже розчарований тим, що е, люди тут так роблять. Направду, в Меджугор'ї мені здавалося, що тут не можуть е, кра- красти так, але це є така сліпота. Тож будьте, хто приїжджає в Меджугор'я, будьте обережні, бо там, де не вказана ціна, зазвичай е, продавець хоче просто рядити ціну, яку хоче. То зазвичай питайте відразу ціну, або якщо ціни нема, то ідіть купуйте там, де є ціна. Бо шахраї, на жаль, тут також є. На жаль. На, на жаль, в аптеці я помітив це. В мене раз в матері обрахувала на десять євро, мама дала двадцять євро, купила якусь штуку, а їй здачі дала як з десяти і не захотіла ні камери перевіряти, нічого, просто обікрала на цих десять євро. Ну і так прикро було, вона мені розповідала це, а я не вірив, що в Меджугорі таке може бути. Думав, може вона там щось не добачила, або якось так випадково, ну, вона чи, чи, чи мама, чи, чи продавщиця щось переплутали, не добачили. Але ні, це є шахрайство, яким тут займаються в цих магазинчиках. Так що будьте обережні, навіть в Меджугорі, в християнських магазинах обкрадають. Ну, і, і тим самим накличують на, на, на себе біду, прокляття. Тому що потім приходять коронавіруси різні, закриваються ці магазини і більше не відкриваються. Тому що хтось чинить беззаконня. А беззаконня завжди приходить наслідок. Приходить наслідок. І дуже важливо не пускати цей наслідок в моє життя і в твоє життя. Я не можу змінити цей світ, не можу змінити всіх продавців Меджугор'я. Вірю, що більшість із них є чесні, віруючі люди. А, але практика показує, що деякі є і, і не чесні, віруючі, але не чесні люди. Тобто ті, які не живуть за посиланнями, не слухають Бога, не бояться грішити так відкрито, відверто. Марія каже, говорите, а не живете. Ось так, як тут можна говорити, говорити в Меджугорі, але не жити цим. Тому, дитинко, і ця війна так довго триває. Закликаю тебе відкритися Богові і у своєму серці жити з Богом, живучи добро і свідчити мої послання, свідчити про мої послання, розповідати про мої послання. Ти думаєш, та всі вже все знають, але ні, ніхто нічого не знає. Тут здається, що про Меджугор'я весь світ чув, але ні, багато хто не чув, більшість не чула. І про ці посилання взагалі мало хто чув. Бо чому? Бо ми не свідчимо про них, не розповідаємо, не ділимось відео, не ділимось посиланнями, або мало ділимось посиланнями. Раз в місяць репост одного посилання, але ніхто не розуміє, що це за посилання, звідки воно взялося, як Марія говорить, кому говорить. Це треба все розповідати. Бачите, ми за рік часу тільки в цій програмі «Сім перших об'явлень» почали розповідати, як все почалося. Дорогі діти, дорога дитино, не можу тобі допомогти, якщо ти не живеш, не живеш за Божими заповідями. А Божа заповідь каже, не кради. І те, що зі мною хотіли в аптеці зробити і зробили, то просто обікрали. Ну, на жаль, так є. Такі речі, коли ти на роботі маєш красти, брехати, е, когось общитувати, то краще зміни працю.
Бо ти в своє життя прокляття приносиш і потім заплатиш набагато більше, ніж ти там заробив на тій роботі. Прийде потім з прокляттями і хвороба, і ще щось. Я не хочу лякати нікого, не дай Боже, але так є, так відбувається, що потім ти всі ті гроші, що накрав, сторицею комусь віддаш. Віддаш і набагато більше, ніж накрав, а і свої чесні віддаш, і ще й кредит візьмеш зверху віддаш. Тому давайте не будемо заробляти нечесними різними методами. Якщо ти не живеш службу Божу, якщо не уникаєш гріха, закликаю тебе бути апостолом. Каже Марія, якщо ти не уникаєш гріха, то маєш проблеми, будеш мати проблеми. Будеш мати наслідки. Марія не може допомогти, якщо ти в гріху живеш і не хочеш із нього вилізти. То, ну, не знаю, як тут в Меджугорі вже ось вона каже, Марія, і так робити, то це взагалі. А, як, а що говорити вже про інші країни, які далеко від цієї божественності, від цієї святості, то бачимо, що тут навіть це процвітає. Те, що люди не уникають гріха, а просто його чинять на автоматі. Буквально, ну, слухайте, хотіла вдвічі дорожче продати мені цей пантенол. І, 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 і сказала, карточкою не можна, бо, тому що карточкою, якщо б я розрахувався, то вона б не змогла забрати ці гроші собі. То їй би прийшлося там написати чи два пантенола, чи щось такого. Ну, тобто, хотіла чистими грошима собі забрати, та й все. І це не перший раз я помітив, але раніше не знав цю схему, а тепер уже дізнався випадково вчора. Закликаю тебе бути апостолом любові і добра у цьому немирному світі, свідчи про Бога і Божу любов, а Бог благословлятиме тебе і дасть тобі те, що його просиш. Просиш. Живи чисто, благословенно, живи без гріха, і тоді Бог буде тебе благословляти і фінансами, і здоров'ям, і всім, чого попросиш, і, і сім'єю, і, і доброю працею, і бізнесом. Не знаю, що ти мрієш, що ти хочеш сьогодні. Бог буде благословляти. Тому що, каже Марія, якщо будеш жити чесно, але перед тим, як це все благословення прийде, прийдуть випробування. І тебе випробують на три євро, на десять євро, на тисячу євро. Може, когось на мільйон випробують. Чи вкрадеш, чи не вкрадеш, скільки вкрадеш з мільйона. Тобто маємо бути чистими перед Богом. Не то, що люди дізнаються, не дізнаються. Бог знає все. Бог знає.
Та, та з аптеки думає, що ніхто її не, не спалить, але добре, Бог що тебе бачить, як ти обкрадаєш паломників. Ну, слухайте, і ну як так? Марія тут все каже, що не живіть так, не будьте такими. Будьте чистими і відкритими, добрими, добрими, свідчіть про Бога. Про Бога, щоб свідчити, треба жити досконало, досконало, не грішити. Бо як ти можеш розповідати про Бога, а жити в гріху постійно? Це, це касує будь-яке твоє свідчення, будь-яку твою історію. Навіть би якщо тобі ангели з'являлись кожен день, а ти в гріху живеш, то ніхто б тебе навіть не слухав. Ну, бо це, це касує буквально е, всі Божі закони. І всю взагалі християнство. Не знаю. Краще вже бути невіруючим і таке робити, ніж віруючим і таке робити. Бог благословлятиме тебе і дасть тобі те, що його просиш, коли будеш жити чесно у цьому немирному світі і свідчити про його і його любов. Все, проста практична дія. Давайте сьогодні свідчити про Бога, про Божу любов, ставати апостолами цих посилань, поширювати їх, коментувати. Знаєте, я помітив, коли є багато коментарів, тоді YouTube сам поширює це відео. І тоді приходять перегляди. Тому не, не скупіться на коментарі. Більше сіми слів е, треба для того, щоб алгоритм YouTube бачив, що відео якесь цікаве. На жаль, всі коментарі, які мені пишуть в петиції, е, негативні, я їх видаляю. Я не хочу, щоб у нас був на каналі Базар-Вокзал, бо хтось пише на гидоту на Марію, потім хтось почне відповідати. І щоб такого не було, цього базару-вокзалу, хоч це вигідно для каналу, але я не піарюся. І мені не важливо, щоб було мільйон переглядів. Мені важливо, щоб люди, люди мали від цього якісь плоди. плоди. Бо хоч мільйон переглядів для мене це нічого. Не маю монетизації, грошей я не заробляю з цього, тому ділимося і свідчимо, пишемо коментарі, щоб більше людей охоплювати і ділитися посиланням. Тільки для Царства Божого. Чесно, в правді перед вами. Більше, ну, більше все, все інше на вашій совісті. Е, хочете поширити, хочете не поширити, хочете виконуєте, хочете живете заповідями, хочете не живете, але знаємо, що є наслідок. То давайте приймати добрий наслідок. А добрий наш наслідок – Бог благословить тебе і дасть тобі все, що ти попросиш. Це є добрий наслідок від твого чесного, доброго, правдивого життя. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Меджугор'я. Па-па.